Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 30 квітня в церковному календарі День пам'яті апостола Якова. Яків був одним з 12 учнів Ісуса Христа. У народному календарі Яків Теплий. Останній день квітня у наших пращурів закривав весільну пору. До цього часу вже закінчувалися всі запаси продуктів, а тому важко було накрити багатий святковий стіл. Та ще й починався сезон польових робіт. Свято не відзначалося пишно й урочисто, тому що люди були зайняті на польових роботах. Але зате в цей день проводився такий ритуал. Кожен намагався обтертися березневою водою, яку топили зі снігу і зберігали на випадок хвороби. Звичай був пов'язаний з легендою про те, що в снігах ховаються простудні хвороби, які звільнюються з настанням тепла. Їм протистоїть тала вода. Подорожній перед дорогою також повинен був умитися цілющою водою, помолитися Якову і попросити заступництва. Ніч із 30 квітня на 1 травня в багатьох країнах відома як Вальпургієва. Згідно з давніми легендами, цієї ночі відчиняється брама в потойбічний світ, і нечисть збирається на шабаші. У наших предків, які жодного уявлення про святу Вальпургу не мали, було своє свято – Живин день. 1 травня вони вшановували головну покровительку роду і живильної сили богиню Живу. За християнства культ богині Живи був змінений культом Параскеви П'ятниці. Відомо, що слово «життя» у давніх слов'ян звучало як живіт, живе тіло. Слов'яни в цю дату проводили язичницькі обряди, поклоняючись богам, які дарують землі родючість. Ритуали були схожі на кельтські, люди розпалювали багаття і стрибали через них, очищаючи тіло та душу. А молоді дівчата брали мітла до рук і ходили навколо багаття, проганяючи нечисту силу. Також молоді жінки ходили до лісу і збирали лікарські трави. Вважалося, що в ніч із 30 квітня на 1 травня вони стають цілющими. Крім того, сни в живин день або Вальпіргову ніч завжди віщі. Радимо запам'ятати, що вам насниться. Що не можна робити 30 квітня. Несприятливий день для далекої дороги, можуть трапитися неприємності. Якщо поїздка неминуча, то перед відправленням, згідно з народними забобонами, треба вмиватися талою водою. Зате цей день один із найбільш вдалих у році для проведення обрядів і читання змов від глухоти. Не можна заплітати коси, бо вплетете в них нещастя. Заборонено робити ремонт, не варто спізнюватись і лінуватися. Будьте обережними, це дуже нещасливий день. Не займайтеся чужими справами і проблемами, присвятіть час собі.
Лаятися, лихословити до хвороб. Знайомитись, заводити нові стосунки – невдалий час для подальшої дружби чи кохання. Носити червоний рожевий одяг. Кольори кохання цього дня можуть призвести до самотності. Поминати старе – погано. Усі справи підуть на нівець. Що можна робити? Святого Якова просять сили терпіння у розв'язанні важких питань і проблем, а також допомоги в роботі та городньо-польових клопотах. Жінкам 30 квітня заборонено лаятися і сваритися, інакше щастя не буде багато років. Сьогодні необхідно з'їсти ложку меду, тоді людина весь рік буде сильною і здоровою. Якщо вмитися ранковою росою, то краса збережеться на весь рік. Народні прикмети і традиції на 30 квітня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Зоряна і тепла ніч, літо буде врожайним. Вранці погода вкаже, яким буде літо. Вдень йде теплий дощ до великого урожаю зерна. Зірки ховаються за хмарами, чекайте на дощ. Якщо випити на світанку колодязної води, то здоров'я буде міцним. Народжені в це свято люди мають надприродні здібності, особливо жінки. До зустрічі в нових відео!